Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Володимир Бочковський, парта героя у столичній гімназії. Всі на ковзанку: в Тирасполі запрацював каток просто неба. Лялькова чарівниця: про майстриню з Рибниці у спеціальному репортажі. Політичний діяч, депутат Верховної Ради Придністровської Молдавської Республіки, голова Слободзейської райради, вчитель і просто хороша людина Микола Остапенко. Сьогодні йому б виповнилося 70 років. Його життя трагічно обірвалося 30 квітня 1992 року. Терористи молдавського угрупування «Божор» розстріляли Миколу Остапенка на виїзді з села Карагаш. Поранення були смертельними. Через роки друзі, родичі та просто знайомі знову збираються, щоб вшанувати пам'ять нашого героя.
Николай Иванович смог за короткий период объединить всех единомышленников.
Микола Іванович зміг за короткий час об'єднати всіх однодумців, які очолили рух за становлення нашої республіки. Він був помітною особистістю і помітною людиною. І, звичайно, терористи, завдання яких було переманити жителів району на бік Молдови, не хотіли, аби створювалася наша держава. Тому 23 квітня, коли він на роботу їхав, розстріляли на виїзді із села Карагаш. Наш обов'язок сьогодні пам'ятати про цю героїчну людину і передати цю пам'ять молодому поколінню.
Квіти на згадку про Миколу Остапенка і на меморіалі слави в Тирасполі. Тут його поховано.
Село Шипка, Григоріопольський район, дитячий садок «Семицветик». Будівлі 67 років. Тут своя котельня, газове опалення. Харчовий блок відремонтували кілька років тому. А ось стіни почали руйнуватися. Каналізація не працювала. З майже 60 дітей у садку було трохи більше половини.
Трещины несущих стен очень большие.
Тріщини несучих стін дуже великі вже були, що нам довелося вивести одну групу та заселити діток у інші приміщення, де було безпечно для роботи. Були перевірки, були інстанції, які перевіряли та відповідали за безпеку дітей. Як такої небезпеки не водити дітей не було, але було все одно небезпечно. Деякі батьки писали заяви і не водили дітей у садок, оскільки боялися, їм усе здавалося, що стеля впаде на голову, тому що все протікало, все старе, все руйнувалося.
Усе латали, але капітального ремонту тут ніколи не було. 21-го до саду з інспекцією приїхав президент. Тоді і вирішили включити «Семицветик» до програми капвкладень. У серпні цього року розпочали роботи. Замінили стелі, проводку, вентиляцію, санвузли. З'явилася гаряча вода, підлогу частково оновили.
Мы усилили фундамент, сделали сетку.
Ми підсилили фундамент, зробили сітку з арматури 12 та 16, підсилили косинкою, затягли з двох сторін, залили бетоном і всередині, і зовні. Так що, яке було прийнято проєктне рішення, видане інститутом, так і зробили. Думаємо, що надалі вже не повинно бути тріщин ні на фасаді, ні всередині.
Раніше дах у садку протікав, тепер замість старого шиферу – металопрофіль і жодних ризиків для дітей.
Данная кровля, она уже была просевшая.
Дана покрівля вже була просіла, листи шиферу вичерпали свій робочий ресурс. До того ж, вона була важка і давала додаткове навантаження на несучі конструкції. Сьогодні після капітального ремонту було поміняно кроквяні частини частково, обшивальну дошку та укладено шатрову нову покрівлю. Будівельні експерти, які були запрошені, запевнили, що дана будівля під час проведення таких робіт ще довго працюватиме.
Залишилося доробити розетки та розставити меблі. 20 грудня своє слово ще скажуть громадські діячі. Вони приїдуть до дитячого садка «Семицвітик» із перевіркою.
Каток «Сніжинка» сьогодні прийняв перших своїх відвідувачів. Після ремонту ковзанка у столиці знову запрацювала, однак зараз вона відкрита. Лід заливали кілька днів, щоб товщина була прийнятною для катання.
Отличная атмосфера. Нам очень нравится, потому что за очень долгий
Відмінна атмосфера, нам дуже подобається. Довго не каталися, а це стали і поїхали. Все нормально. Минулий сезон сюди не потрапили, то хоч зараз накатаємося.
Я очень давно хотела сходить на каток. Это воспоминания с детства.
Я дуже хотіла попасти на каток. Це спогади з дитинства, такі відчуття трохи гострі. Обожнюю каток.
Головний вхід та приміщення для ковзанів їх привезли із складу. Всього понад 200 пар, є й електрична сушарка. Каса теж готова. Ціни змінились. Один сеанс – це 1,5 години, коштує 15 рублів для дорослого, 10 для дітей, плюс 5 рублів за оренду ковзанів. На ковзанці чекають не лише тираспольчан. У гімназії Тирасполя відкрили парту героя. Це проєкт Міністерства освіти. Сьогодні говорили про Володимира Бочковського, а танковий ас із Тирасполя навчався в гуманітарно-математичній гімназії. Після війни приїжджав в гості. У музеї школи досі зберігають речі Героя Радянського Союзу.
Такие важные даты в истории нашего учительского сообщества.
Такі важливі дати в історії нашої вчительської спільноти та й учнів дозволяють тримати нам ту невидиму нитку, зв'язок поколінь, яка дає можливість нам жити сьогодні. Будуть різні формати цього проєкту. Відкриття парти героя – це тільки початок, бо справді не можна було обійти таку дату – сторіччя Бочковського. А надалі ми плануємо провести цілу серію заходів у різних форматах.
Більше інформації про героїв Радянського Союзу і не лише є на історичному порталі Придністров'я.
Конкурс на найкращий логотип року сімейних цінностей ним оголосили 2024. Участь можуть брати всі від школярів до професійних художників та дизайнерів. Головна вимога – наочно і просто зобразити, що дорого кожному: дім, кохання, дитинство, батьківство та зв'язок поколінь.
Особых требований нет. Главное требование, чтобы это графическое изображение, оно максимально.
Особливих вимог немає. Головна вимога, щоб графічне зображення максимально символізувало рік сімейних цінностей. Воно має бути легко відтворюваним, запам'ятовуватися. Це може бути як чорно-біле зображення, так і кольорове. Єдине, що до заявки має додаватися опис автора, де він опише основні елементи зображення, вибраного стилю, колірних гам.
Заявки та логотипи чекають на сайті Мінсоцзахисту. Конкурсні роботи слід надати в електронному форматі. 5 найкращих виберуть за тиждень. З них одна стане переможницею, символом року сімейних цінностей. Усіх авторів нагородять. Конкурс на найкращу емблему проводять уже кілька років. Ось, наприклад, логотип року молоді. Він був у 21-му. Після нього рік охорони здоров'я, а нинішній 23-й АПК та сільського туризму. Незабаром колекцію емблем поповнить новий переможець конкурсу. Шанс є у всіх. Новий рік – час сподівань, приємних клопотів і чарівництва. Справжнє диво творить і майстриня з Рибниці Наталія Агєєва. Домовик, айболить, міліціонер, усі ляльки, немов оживші персонажі усім відомих мультиків. Ми побували в гостях у майстрині і дізналися секрети створення такого дива.
Легко і просто. Так виглядає на перший погляд процес створення ляльок. Але щоб дійти до такої простоти, Наталії Савівні знадобився не один рік наполегливої роботи та сотні витрачених капронових колгот.
На одну куклу вот на такого размера уходит одна пара колгот.
У просторій кімнаті своєї внучки Лії Наталя обладнала міні-майстерню. Внучка тільки рада, адже у Наталі Савівни вся родина творча. Дочка чудово вишиває, плете бісером, внучка займається музикою і теж любить робити витвори. Нещодавно разом із бабусею освоїли нову техніку виготовлення ляльок.
Текстильно-чулочная техника. Мне это очень понравилось, потому что эти куклы, они как бы вот действительно новые.
Текстильно-панчішна техніка. Мені це сподобалося. Ці ляльки справді нові.
Раньше таких никто не изготовлял.
Раніше таких ляльок ніхто не виготовляв.
Во-первых, это ткань колготочная, которая тоже, ну, если мы будем говорить о временах наших бабушек и дедушек, они делали куклы, но это были куклы-мотанки, они делали из старой одежды, из остатков лоскутков.
Це тканина колготна. Якщо говорити про наших бабусь, дідусів, вони робили ляльки-мотанки, робили зі старого одягу, а це такий аналог. Перші були страшненькі. Я робила спочатку ляльки Баба Яга, потім поступово набувала навичок, я вже зрозуміла, як зробити очі, губки, носик.
Такой ткани тогда, конечно, не было. Никто там и подумать не мог, что такое можно будет сделать. И когда я увидела это, я решила.
Наталію Агєєву добре знають у творчому середовищі. Потужним поштовхом стала участь у проєкті Агентства регіонального розвитку Придністров'я. Зараз із роботами рибницької рукодільниці можна познайомитися на виставках чи в соцмережах.
Вообще в течение всей жизни, сколько я занимаюсь куклами, у меня были куклы, которые вот я очень любила.
Протягом усього життя, скільки я займаюся рукоділлям, у мене були ляльки, які я дуже любила.
Ну, просто они, я не знаю, были для меня выдающимися.
Для мене вони були визначними, мені було шкода з ними розлучатися.
И мне так было жалко с ними расставаться. Какой-то период они у меня хранились.
І якийсь період я їх довго зберігала.
Я их хранила долго. Но несмотря на то, что ну, вот комнатная, но хранить негде, в принципе.
Але в мене не вистачає місця для цього, і я перестала їх зберігати. Якщо людині подобається і вона просить, я дарую ці ляльки.
Собрать
Нині Наталія Савівна створює новорічних героїв. Світ побачить Діда Мороза, Снігуроньку, гномів. До речі, більш детальний матеріал про чарівний світ ляльок дивіться у нашому проєкті «Рідні обрії» вже цієї суботи о 10 ранку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.